Уперше для України відомий німецький стріт-арт-художник Джонні Крек презентує виставку графіті на полотні «Ілюзіон». Його мотивація – не вандалізм або помста. Він малює графіті заради мистецтва та гострих відчуттів. Більше знає наша Ірина Тищенко.
Новий арт-простір у столиці і абсолютно новий формат виставки для українського глядача. Стріт-арт або мистецтво графіті ми зазвичай бачимо на стінах, однак німецький художник Джонні Крек ламає стереотипи, адже вважає це мистецтво швидкоплинним і недовговічним. Для українців увіковічнив його балонами на полотні.
Кожна з його робот – це якийсь такий емоційний поштовх. Він закликає до того, що мистецтво не може бути вандалізмом, що стріт-арт – це виклик, що стріт-арт – це перш за все сама людина, яка виражає якийсь певний протест проти рутини, проти того, до чого ми звикаємо кожного дня.
Є надписи на роботах, які висловлюють головний меседж. І це є важливою частиною його роботи, тому що вони різні, вони різноманітні і вони відображають різні емоції. І для мене дуже важко вибрати якусь роботу, яка улюблена. Іноді деякі деталі, деякі маленькі штрихи, вони непомітні з першого погляду, але потім ти розумієш, що це вау, це <laughs> дійсно важлива реч.
Крек уникає публічності, однак його численні графіті відомі у багатьох країнах світу, особливо мешканцям Нью-Йорка та Берліна. Для України художник підготував інший сюрприз. Лише на день прилетів до нас, намалював величезне яскраве полотно, прагнучи залучити глядача із вулиць великих міст до діалогу. Його теми, як і своєрідний логотип, закликають прокинутися, бути живими та свідомими. Він конфліктує з усталеним ритмом життя.
На картинах я перший раз бачу <laughs> графіті на картинах. Для мене вони досить, досить дивні, неординарні. Подобається, мабуть, те, що вони яскраві і якось вони так вриваються в спокійний такий інтер'єр салону.
Організатори зізнаються, виставкою «Ілюзіон» Джонні Крек спонукає глядача замислитись або принаймні насолоджуватись мистецтвом. Нині ж готують новий цікавий проект. Його деталі поки що не розголошують. Ірина Тищенко, Олександр Горєлов, UATV.